Їм не потрібна вода, їм потрібна побєда.
Дайте, говорит, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они
Релігійний обряд над Курганською областю від потопу. Та немита Росія.
Девушка, сколько вы уже не мылись?
Мы уже не мылись восьмой день.
Ці та інші новини із-за поребріка у новому випуску розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Новітні методи боротьби з паводками на Росії. Російські священики провели релігійний обряд над Курганською областю, щоб захистити регіон від потопу. Ще одне підтвердження тому, що Росію розумом не зрозуміти. І поки одних росіян затоплює, що не може нас не радувати, інші не можуть не попити, не помитись. І як заявляють, не мились вони вже більше тижня. Ну це, до речі, і не дивно для кацапів.
Девушка, сколько вы уже не мылись?
Мы уже не мылись восьмой день. Я мать с тремя детьми. В моей семье пять человек. У меня за эту неделю ушло четыре тысячи только на воду. Когда закончится этот беспредел? Я, конечно, понимаю, что многие пострадали люди. Мне безумно их жалко. Мне безумно их жалко. Но мы сидим без воды. Что нам делать? Посмотрите, какая очередь.
Це все підтвердження слів «немита Росія». Але на російському пропагандистському телебаченні заявляють, що вода їм не потрібна, адже вони чекають великую побєду.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорит, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают в два раза в неделю воду, и не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
А тим часом на Росії вже закликають до відставки Путіна через масштабні потопи.
Слушайте, по какой причине у нас все молчат? Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Причем, по всей вероятности, это вообще диверсия. По всей вероятности, все это сделано специально для того, чтобы был голод. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. У люди, люди лишились всего. А президент сидит и молчит. Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина и в отставку всех губернаторов, всех мэров, глав этих поселений. Ты посмотри, как все топит. Если народ молчит, ну, я не знаю, это шизофренизация реально населения. Почему народ молчит и не хочет себя же защитить, требовать для себя спасения?
Але, скоріш за все, буде не відставка, а просто ця мадам скоро буде у підвалах Еф Ес Бе. А ось так на болотах виглядають сімейні прогулянки батьків з дітьми. У Підмосков'ї батьки-наркомани прийняли дозу наркотиків прямо під час прогулянки з дитиною і від'їхали в царство снів. А от у Татарстані труп пенсіонерки вивозили у ковші трактора. Жінка померла восьмого квітня, і на цей момент ґрунтову дорогу від її будинку розмило талими водами. А інший транспорт проїхати просто не зміг. Місцева влада обіцяє побудувати дорогу до села лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, все правильно, могла б ще трішки і полежати. А тим часом у місті Володимир День космонавтики вирішили відзначити з розмахом та запустити у космос свій макет ракети. Але, як прийнято на болотах, ракета не піднялася навіть у небо. І навіть із кількох спроб. А у Южно-Сахалінську дев'ятикласниця прикурила цигарку від вічного вогню, а її подруга це все зняла на телефон.
Мы у вечного огня, она хочет поджечь сигаретку.
Ну не гори. Подожглась? Да.
Місцеві жителі обурилися вчинком дівчаток та звернулися до поліції. В результаті було порушено кримінальну справу. Ти не ти, коли хочеш прикурити. А от у Підмосков'ї патріотичний болотяний маразм тільки крепчає. Там були помічені патріотичні скворечники. Вони вже навіть до птахів дістались зі своїми зетками, ну, повні бовдури. А от виконуючий обов'язки генконсула К Н Р в Іркутську пан Сун Чуанзян неоднозначно дав зрозуміти, що він думає про російську інфраструктуру.
Похож на наши автобусные станции в, в уезде. В уезде. В уезде. Я сам живу сейчас, родители живет в одном же поселке в провинции Цзянсу. Это поселок сейчас построит метро. Метро к центру уезда, а из центра к уезда к центру города уже есть метро.
Аеропорт схожий на наші автобусні станції в провінціях, заявив Сун Чуанзянь. Зате в них на болотах можуть по селу трупи в тракторах возити. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи?» в ORKOSTANI. Побачимось рівно за тиждень на першому міському. Па-па, незламні!